Сьогодні у нас на передачі знаходяться новітні комплекси Ай-Петрі, а також генератори EcoFlow та три автомобілі пікап. Наша задача на даний момент полягає у захисті нашого повітря від ворожих Б П Л А. З цим якраз справляється даний комплекс. Ваші EcoFlow, які нам передаєте, будуть забезпечувати безперебійну роботу всієї електроніки, також генератори, які також будуть дозволяти працювати нашим цим комплексом. Однією із переваг є саме мобільність. Якраз таки цим слугують наші ваші пікапи, які передаються фондом Порошенка. Військові службовці мають можливість швидко розкладати комплекси, їх швидко збирати в пікапи і, якщо за потреби, ротуватися.
Сьогодні ми передаємо чотири комплекси Ай-Петрі СВ нової модифікації. Це те, що захищає наші війська, нашу артилерію, нашу піхоту, наш десант від ворожих еф пі вішек, мавіків і розвідувальних літаків. Більше двадцяти комплексів вже працюють безпосередньо на лінії фронту, прикриваючи наші війська.
Якщо на наших радарах з'являється мітка ворожого дрону, наш центр приймає цю, скажімо так, ціль, передає на наші комплекси, та ми вже приймаємо рішення, чи душити його, чи не душити. Головна проблема була це саме дальність роботи. Наразі в цих нових комплексах ця, скажімо так, проблема була вирішена, більша, зроблена була більша дальність роботи, ось, що якраз таки допомагає нашим військовим перебувати на більш дальніх позиціях, що забезпечує їхню, скажімо так, більш безпеку.
Я дуже шаную і дякую кожному українцю, який донатить на благодійні фонди, на волонтерські організації, включно тих, хто донатить на наших партнерів справи громад. В цьому проєкті вони не беруть участі, але ми маємо багато спільних проєктів. Але я маю сказати, що я і наша команда не волонтери. Ми благодійники. Ми їх виробляємо. І от коли ви уявите собі, що таке зараз налагодити серійне виробництво за відсутності електроенергії, при атаках на об'єкти критичної інфраструктури, це подвиг. І перш за все я хочу подякувати наших працівників, які ці всі дива виробляють. І це те, що наша команда вносить в оборону держави, виробляє, закупає і постачає.